Вітаю, друзі! З вами я, психолог Елена Литвинова, і сьогоднішнє моє відео буде присвячено темі жіноча психопатія. Це певна відповідь на питання, які мені ставилися під моїми відео про Бішимбаєва та Салтанат, про Євгенію Мираль, про маніпуляції жінок і також те, що я отримувала в приватні повідомлення, тому я сьогодні хочу торкнутися цієї теми. Я казала про те, що жіноча психопатія зустрічається рідше, ніж чоловіча. Це така статистика. Деякі кажуть, що 1 до 4, деякі кажуть, що 1 до 3, але ж ви бачите, що все ж таки це зустрічається рідше. Дуже часто психопатами, як чоловіків, так і жінок, ми помилково називаємо людину, яка має вибуховий характер, яка може ні з того, ні з сього, знаєте, почати там кричати, щось крушити, істерити в жіночому випадку. Да? Але ж це не є зовсім так з точки зору психології. І я зараз буду говорити з точки зору психології, не психіатрії, тому що діагноз психопатія може ставити тільки психіатр. Я завжди кажу про те, що діагноз може ставити тільки психіатр. Психолог, психотерапевт може тільки надати гіпотезу, що є певні ознаки цього розладу. Так от, як і у жінок, так і у чоловіків, психопатичні риси проявляються майже так само. Основними з них є відсутність жалю, відсутність страху, певна сміливість, повна відсутність емпатії. Тобто людина, як чоловік, так і жінка-психопат, вони не вміють відчувати інші емоції, але вони дуже гарно вміють їх показувати, відігравати, тому що вони миттєво зчитують якісь ваші слабкі місця, і вони можуть на них грати, і оскільки вони вміють гарно відтворювати, вони є людьми достатньо раціональними, достатньо холодними в своїх реакціях. Тобто це не та людина-психопат, яка вибухає при будь-якій нагоді. Це швидше вже буде імпульсивний розлад особистості, експлозивний, або це вже скоріше навіть може бути соціопатія. Я іноді задумую, що я хочу сказати, тому що у моїй голові одразу три мови, і я весь час перекладаю з якоїсь мови на якусь іншу мову, і часом вже починаю забувати, якою мовою я розмовляю. Так от, і людина, психопатична жінка, вона є достатньо раціональною, вона є холодною, вона є розчотливою російською мовою, вона вміє розрахувати. І всі емоції, які їй потрібно вам показати, вона покаже. Тому розділяють навіть такі жіночі типи психопатії, як істероїдна психопатія. Тобто це жінка, яка добивається того, що вона хоче. Основна задача психопатійної особистості – Добитися того, що вона хоче, у будь-який спосіб. Тобто їй не важливо, як це буде, їй не важливо, коли це буде, а коли це буде їй важливо. Це важливо, щоб було тут і зараз. Вона не хоче чекати. Важливо, щоб всі її забаганки, щоб всі її бажання були виконані тут і зараз. І не важливо, як саме. Тому, якщо говорити про методи, які бувають типи жіночої психопатії, тобто це скоріше можна навіть казати методи, якими вони цього досягають жінки. Істероїдна психопатія, тобто будь-які емоції, вони є перебільшені, такі, знаєте, overreaction, а вони такі театралізовані. Якщо це сльози, то це така істерика, там, я не знаю, биття в конвульсіях. Якщо їй щось не подобається, це може бути таке театралізоване, демонстративне, навіть втрата свідомості, сльози, вічі. Але дуже швидко вона хоп, перемкнулася, перекинулася і вже і забула. Бо ці емоції, вони не є глибинними. І от коли ми, нормальні люди, боїмося, що ми когось образили, когось довели до істерики, тому ви можете поспостерігати, якщо ця емоція не є такою глибокою, вона тут же вона плаче, тут же вона сміється, тут вона верещить, кричить, а тут же все окей. Тобто це є такий, знаєте, знак і натяк задуматися про те, що, можливо, це не є дійсною емоцією, а це є наіграна така емоція для того, щоб добитися того, що я хочу. Знаєте, дуже часто там психопатичні мами, цього я торкнуся трішки пізніше, вони для того, щоб досягнути своєї мети контролю і влади, тому що це теж психопати люблять, вони роблять це зі своїми дітьми, тобто намагаються впливати емоціями, істериками. Інший тип психопатійної жінки може бути, це жінка така, знаєте, астенічна, вона від усього дуже стомлюється, вона не може робити нічого, вона така слабка, в неї такі всі емоції, знаєте, вона відіграє, показує ці емоції, що вона весь час жертва, вона весь час хвора, вона нічого не може робити по дому, вона нічого не може вирішити, їй постійно потрібна увага. Тобто такий тип маніпуляції для того, щоб досягати свого. Як ви можете відмовити отакій жінці, коли вона хвора, коли їй весь час погано, коли вона весь час може зіграти вам депресію, я не знаю, розказати вам про те, що вона не хоче жити, що в неї нема сенсу жити. Також може бути паранояльний тип жіночої психопатії. Тобто їй весь час здається, а вона, такі жінки є дуже ревнивими, вони є ревнивими не тільки до свого чоловіка, партнера, наприклад, вони є ревнивими скрізь і до усіх. Тобто вона має бути єдиним центром вашого життя, надмірна егоцентричність. Тобто це навіть не егоїзм, це егоцентризм. Вона має бути центром вашого всесвіту. Вона досягає свого як танк, тобто їй не важливо, як вона буде це робити, вона не приймає іншої точки зору, вона хоче, щоб все було тільки так і тільки зараз. Я говорила про те, що в своїх попередніх відео про чоловіків психопатів, про психопатію взагалі, що Ці люди, чим вони підкорюють ну, звичайних людей, у яких немає цих загострених рис психопатії? Тим, що на початку стосунків вони є надзвичайно хорошими. Вони є такими хорошими, що вам навіть здається, що такої гарної людини, ну, не може існувати, що ви навіть не заслуговуєте такого відношення до себе. Вони дуже можуть здаватися вам лояльними, духовними, вони розділяють всі ваші цінності, вони розділяють всі ваші інтереси, хобі. Вони будуть вам говорити те, що ви потребуєте, і те, що ви хочете почути. Якщо вам не вистачало тепла в дитинстві, ця жінка вам буде найлюблячішою мамою, вона буде вас, знаєте, як в кокон такий м'якенький, окутувати своїм теплом. Але потім, коли ви вже зблизитеся, це тепло перевернеться зовсім проти вас. Такі жінки, як і чоловіки, вони не люблять, коли в житті партнера є ще хтось. Тому вони намагаються усувати і відсувати усіх навколо цієї людини. Вони намагаються, щоб ви перервали відносини зі своїми батьками, з друзями, тому що такою людиною, коли вона одна і не має ні підтримки, не має з ким поговорити назовні, хто може сказати, та з тобою щось стане не те, ти там якось дивно виглядаєш, ти дивно себе поводиш, ти, ну, там впав з лиця чи з обличчя. Коли вона не може тільки бути єдиною персоною в вашому житті, тому вона буде робити все, щоб навколо вас зменшився круг вашого коло вашого оточення. Для неї це дуже є важливим. Це буде робитися будь-якими вкидами. Це може бути, знаєте, паранояльні думки, що а там твої батьки, вони проти мене, вони мене не люблять, вони хочуть, щоб ми з тобою розсталися, щоб ми з тобою розлучилися. От подивись, як твоя мама чи твій батько там до мене відноситься. А подивись, як вона на мене подивилася. Ні, цей погляд означає те, що мене не люблять. Вони проти, вони хочуть, щоб ми з тобою розлучилися. І, звичайно, коли чоловік під впливом такої чарівниці, він вірить їй, тому що він закоханий, і він починає вишукувати підтвердження цьому. Тому дуже часто вони вже своє справжнє обличчя відкривають тоді, коли людина лишається достатньо ізольованою від близьких людей, від свого оточення, яке ця людина мала до знайомства з цією психопатичною жінкою, і вона лишається сама. Такі жінки, я казала, що вони є надзвичайно привабливими взовні, але якщо ви побачите, коли ця людина має спокійні емоції, да, ну от її обличчя, воно нібито скляне, знаєте, очі чи зміїні якісь, такі холодні, в них немає емоцій, вони пусті. Тому що ця людина, вона не має емоцій, як я сказала, вона не переживає, вона емоції може тільки відігравати ті, які їй потрібні в даний момент часу.
Щодо батьків, психопатичних батьків. Звичайно, для будь-якої дитини батьки-психопати – це є дуже негативним досвідом, це є дуже погано впливає на психіку дитини, тому що дитина народжується і дитина сприймає світ через любов, через оточення, через очі своїх батьків. І тому, звичайно, найкращим випадком у цьому випадку, масло масляне, але ж, буде те, якщо психопат не буде займатися вихованням дитини, якщо він буде не дуже дотичний до дитини. Взагалі, да, дитина може відчувати себе покинутою чи мамою, чи татом, вона може відчувати себе непотрібною, це одна робота потім буде з психологом, але якщо психопат займається весь час роботою над дитиною, це саме є робота над дитиною, тому що психопатка мати, вона створює таку дитину, яка їй потрібна. Вона буде її ламати. Якщо вона вважає, що дитина має там стати чемпіоном з фігурного катання, чи найкращим піаністом, чи найкраще читати вірші, чи ще щось, вона буде це добиватися будь-якими методами. Це може бути фізичний вплив, це буде звичайне психологічне маніпулювання, тому що маніпуляції психопата завжди є в дуже сильній мірі. Не кожний маніпулятор є психопатом, але кожний психопат є маніпулятором. І якщо вам здається, що психопатія – це така дуже рідко зустрічаючася риса, так, це не так часто, як і навіть в жінок, як, можливо, межовий розлад особистості, з яким часто можна сплутати, чи істероїдний розлад особистості. Має певне бути скупчення симптомів, знаків, ознак поведінки, вольової сфери, для того, щоб можна було запідозрити цей діагноз. Тобто, якщо людина просто проявила якусь імпульсивність, чи людина просто є надто, знаєте, такою розраховуючою, раціональною, це зовсім не означає, що вона є психопатком. Гарним прикладом мами-психопатки, я розміщу це відео або в описі, або у першому коментарі, я розглядала супермамок, і там в одному з випусків, я вже не пам'ятаю, який це сезон, я говорила про опис мами-психопатки, як вона знущалася над своїми дітьми. Тобто їй потрібно, щоб щось було, їй плювати, що дитина може відчувати. Вона робить те, що вона хоче. І навіть там от дуже гарний такий був опис мами-психопатки в тому, що коли вона розповідала, як вона била своїх дітей кабелем для підзарядки, вона відчувала навіть певне не те, що збудження, задоволення. Тобто у психопата в нього всі емоції дуже пласкі, в нього дуже малий спектр емоцій, і для того, щоб відчути щось, йому потрібне насилля. А насилля він над ким може проявляти? Над слабшим, звичайно. І тому, коли комусь боляче і погано, психопату від цього стає добре. Ще одне. Ви можете подивитися в стосунках зі своїми близькими, зі своєю дружиною, чи зі своєю мамою, дочкою, батьками, з ким завгодно, як ця людина реагує на спокій у родині. Психопат дуже погано відчуває, коли все навколо нього йде дуже, знаєте, так м'яко, гладко, мирно. Він набагато краще себе почуває, В стихії, коли є якісь інтриги, скандали, розслідування. От коли є якась конфлікт, якщо нема конфлікту, він буде намагатися його створити. От подивіться в колективі. Дуже часто можна зустріти таких жінок, що вони нібито намагаються створити конфлікт, навіть конфліктну ситуацію, навіть там, де її бути не може. Тому просто звертайте увагу на те оточення, яке оточує вас, знов-таки. Звертайте на це увагу, не приписуйте одразу всім діагнози. Я ще раз наголошую на тому, що багато рис, багато яких акцентуацій є в кожному з нас, просто деякі більш проявляються, деякі менш проявляються. Психопатія, звичайно, це є, ну, більш така крайня риса. І для того, щоб людина стала психопатом, вона потрібно, такі, знаєте, вона потрібно, щоб вона такою народилася. Певно, щоб у неї були певні фізіологічні риси. Не кожна людина може стати психопатом, навіть якщо вона виросла в психопатичній родині. Тому багато психологів зараз все ще продовжують сперечатися, чи психопатія – це вроджена риса, чи це набута риса. Багато хто каже, що це тільки вроджена риса, коли відсутні дзеркальні нейрони і це все, але буває і набута психопатія. І цьому теж багато в чому предрасполагає к этому, для цього сім'я, звичайно, і те, яким ви народилися, тобто як ви зростали. Тому, якщо ви бачите в своїй родині, в когось з ваших членів певні такі риси, ви можете, звичайно, глибше зануритися в це, пройти певні тести, можете пройти тест на акцентуацію Леонгарда Шмішека, а акцентуація характеру, я про це вже зазначала, що це крайня риса, це ще не розлад, але це вже така певна така межа, яка риса така є загострена, є радикальною у вашому характері. Тому ви можете це перевірити таким чином. Просто звертайте увагу на дрібниці. Якщо це відео вам було корисне, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Мене легко можна знайти у будь-яких соцмережах: Instagram, Facebook, X, бувший Twitter. Звертайтеся у Директ, якщо у вас є якісь питання, лишайте коментарі, лишайте, які теми вам були б цікаві на подальші наші відео. А зараз я всім бажаю гарного настрою, гарної погоди. Україні, звичайно, я бажаю швидкої перемоги та миру. До нових зустрічей. Пока!